Доброго дня, любі дітки, доброго дня, шановні батьки! Яка прекрасна року весна! Вона прекрасна своїм цвітінням, своїм теплом, своїм ароматом. Як гарно цвітуть кущі, дерева, квіти. А ще одне дерево, яке дуже-дуже гарно цвіте. А яке саме дерево, відгадайте загадку і будьте уважними. Товстий стовбур, пишні квіти, наче свічки білі квіти, а плоди, як їжачки, носять з голок піджачки. Здогадалися? Це каштан. А ось у мене цвіт каштану. Давайте гарно роздивимося. Подивіться, сам цвіт дуже схожий на бузок, але вони відрізняються квіточками. В нашому бузку тільки чотири квіточки, можливо, знайдеться і п'ять. А в каштані йдуть маленькі грони, які прикрашені такими тичинками, бачите, наче ріжки. Зелені листочки, бачите, які? І сьогодні я вам хочу запропонувати намалювати дерево каштану. А як саме і чим ми будемо малювати, дивіться. Нам знадобиться скляночка з водичкою, пензлик, зелена фарба, фарба розведена водичкою, звичайні фарби і зубна щіточка, шматочок паперу. Спочатку намалюємо стовбур нашого дерева. А листочки ми з вами будемо відбивати шматочком паперу зімнятим. Пам'ятаєте, як ми з вами робили? Беремо і мнемо. Якраз і робимо масаж нашим пальчикам перед роботою. Так, і макаємо наш папер в зелену водичку. Починаємо відбивати.
Відкладаємо і трошки зачекаємо, щоб наше деревце підсохло. Наше дерево трішечки підсохло, можемо починати малювати квіточки. Так, для цього беремо зубну щіточку, трохи макаємо водичку і набираємо білу фарбу. І починаємо відбивати зубною щіточкою наші квіточки. Поки наші квіточки підсихають, давайте ще раз роздивимося квіти. Подивіться, посерединці в квіточках є такі плями рожевого кольору і плями жовтого кольору. Зараз ми їх будемо малювати пензликом. Спочатку намалюємо рожеві цяточки, а потім візьмемо жовті цяточки. Так само змішуємо з білим та рожевим кольором.
Ось таке дерево у нас вийшло. Сподіваюсь, вам було цікаво. Чекаю ваші роботи. До побачення!